Вітаю вас всіх! Сьогодні в нас на каналі сорт абрикоса Єгипетський фараон. У нас сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось єгипетський фараон має ось таку, ось таку форму плодів. Ось дивіться, бачите? Оце є єгипетський фараон. У мене дереву п'ять років, іншому чотири роки. Це на одному дереві. В цьому році я зняв ось отакі плоди єгипетського фараону. Бачите, які вони? Кулясто трошки видовженої неправильної форми. Помаранчевий, вкритий точковим рожевим рум'янцем. Ось подивіться. Ось таку мають форму і забарвлення. Давайте зараз, зараз ми розріжемо, подивимося, як у нас тут з кісточкою. Так, бачимо, кісточка суха, вільна. Що стосується соку середньої соковитості, весь сік в м'якоті. Зараз на смак попробую. Угу. Так, як я й казав, весь сік в м'якоті, трішки кашеобразна, солодка, трішки від, відлічається від інших сортів. Якийсь присмак такий в м'якоті, присмак мандарину є. Плоди дуже смачні, мені подобається. Давайте ще одну зараз розріжу. Ще подивлюся. Так, кісточка вільна. Я думаю, що ці плоди на сушку підуть. Гарні. Угу. Так. Смак мандарина. Смачні. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Дуже смачні.